Поговоримо також про те, як ти от знайшла ці товари взагалі. Ти дивилася, можливо, в інших конкурентів, я так розумію, часто так роблять. Ну, я сам так робив. Дивився, що в конкурентів продається найкраще, і брав у них товар. Чи ти, можливо, їздила в Турцію, там багато є виробництво, брала по відчуттях, що тобі більше подобається? От яку стратегію обрати, аби обрати продаючий товар?
Я заходила на конкурентів і обирала те, що ми не будемо продавати.
Чому?
Ну, тому що в чому проблема? Яку потребу закриває наш бізнес? Перше, носити щось якісне, але не за великий бюджет. І друге, це проблема, що дівчата не можуть знайти товар на свій розмір. Тобто раніше, коли ми тільки починали, у нас там тільки дропшипінг був, у нас була просто мета продати одяг. Але зрозуміло, що потім, в принципі, для того, щоб розвиватися, потрібно мати якусь там ціль, цінність. Наш сенс — це полегшити життя жінок, які мають не розмір S, там XS у пошуку одягу. Тому що це і моя проблема також. А якщо мені потрібно там надихнутися або знайти якусь річ, я просто заходжу на Pinterest і пишу там American plus size girl або там plus size outfit, і я дивлюсь, що просто носять. От ми таким чином брюки, власне, і, ну, ми ж їх не изобрели, ми їх не придумали, ми просто купили викрійку і оновили її там у нашого конструктора.
А як вибрати товар, якщо ти поки не бачиш болей? От, наприклад, я чоловік, я знаю, що жіночий товар продається гарно. Я подивився це відео, думаю, блін, класно, теж хочу одяг. Як мені обрати товар, якщо я поки не розумію, яку боль я можу особисто закрити?
Треба проаналізувати загалом, ну, якщо ти чоловік, в тебе все одно повинні бути якісь знайомі дівчата. Варіант один — це спитати, які у них можуть бути проблеми. Звісно, що у кожної може бути своя власна проблема. Якщо ми беремо саме якийсь сегмент широкий, наприклад, той же самий plus size, то тут проблема в чому? В розмірі, в тому, що там щось передавлює, в те, що ти не виглядаєш гарно, там, як інші дівчата. Багато хто користується тим, що там є спеціалізовані бізнеси, які там тільки на пушап. А є от, якщо ми подивимося там на Кім Кардаш'ян, бренд Skims, у неї там все, що виділяє талію. Я би, напевно, починала з якоїсь сегментації по стилю. Наприклад, тільки спортивний одяг, тільки там одяг для танців.
Отже, дізнаємося болі цільової аудиторії, нішуємося там і поки залишаємося в цій ніші і працюємо тільки на одну якусь от біль таку, яка є важливою, аби її закрити.
Да.